І зараз важливий напрямок, який стосується якраз таки нашого протистояння з ворогом. Так, я маю на увазі, що допомогу від західних партнерів, у тому числі не тільки оперативну, а й ту допомогу, яка знадобиться нам у відновленні нашої країни. Зараз доєднуємо Арсенія Пушкаренка до розмови. Це народний депутат і заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Наші вітання вам, пане Арсенію.
Вітаю.
Тут завершилася у Лондоні конференція, так, Ukraine Recovery Conference 2023. І, власне, по результатам якраз таки цього заходу ми з вами хочемо проговорити, про яку саме допомогу в першу чергу мова йде і які часові проміжки, мабуть, так, часові рамки обмежень цієї допомоги, коли вона повинна максимально швидко надійти.
Вітаю. Ну, по-перше, я хочу сказати, що зараз я знаходжуся в місті Малині, і за моєю спиною міст через річку Ірша, який був зруйнований в березні минулого року російською ракетою. І сьогодні ми з представниками посольства Естонія якраз інспектували хід робіт, тому що Естонська Республіка допомагає відновлювати Житомирщину, і, власне, це один з об'єктів, який фінансує Естонська Республіка у відновленні Житомирщини. Так, дійсно, цього тижня відбулася Лондонська конференція Recovery, конференція відновлення. Я вважаю, що вона пройшла достатньо успішно для України, тому що прийняв участь понад 60 країн. На високому рівні були представлені керівництво Європейського Союзу і на високому рівні були представлені керівники багатьох країн. Також загалом 60 країн, також 400 компаній приватних з 38 країн. Це дуже добре, тому що коли ми говоримо про відновлення і про досвід Боснії, Герцеговини, Хорватії, то якраз важливо, щоб відновлення відбувалося не тільки соціальної інфраструктури і критичної, а відновлення економіки, відновлення бізнесу, інвестицій, робочі місця. І навколо цього вже буде відбуватися і відновлення соціальної інфраструктури. Також ми почули, оголосили від європейських партнерів, це 50 мільярдів підтримки до 27 року від Європейського Союзу. Це в цьому році 3 мільярда гарантій від британського уряду під кредити та 1,3 мільярда на оперативне відновлення критичної та енергетичної інфраструктури від Сполучених Штатів. Тобто я вважаю, що загалом конференція пройшла для України достатньо успішно, і сьогодні Україну не сприймають як бідного родича, а сприймають як партнера і розуміють, що ми сьогодні тут воюємо в Україні за всю безпеку, за весь європейський континент.
Ви знаєте, давайте спробуємо поєднати Житомирщину і Естонію. По-перше, Естонія заходилася бути партнером у відновленні цього регіону. А по-друге, оцей арешт російських активів, як він допоможе в реальному житті, ну і, звісно, яким буде контроль за тими грошима, які збирається інвестувати Естонія в відновлення регіону. 1,5 хвилини, будь ласка.
Так, позаминулого тижня я був якраз в Талліні. В цей час естонський уряд затвердив принципи реалізації російських активів для відбудови України в рамках того рішення, яке було прийнято на Раді Європи в Рейк'явіку щодо міжнародного реєстру, якраз щодо міжнародного реєстру збитків, які завдала Росія Україні. І, власне, сьогодні Естонія перша країна, яка створила цей прецедент. Далі вже Канада прийняла відповідне рішення. Ви знаєте, що зараз в Конгресі США відповідний законопроект рухається, підтриманий двома партіями щодо суверенних, взагалі щодо суверенних активів Росії для використання відновлення України. Важливо, що на Лондонській конференції прозвучало 5 принципів, які були озвучені нашим президентом: єдність, стабільність, розвиток, безпека та демократія. І ці 5 принципів сьогодні в усьому світі сприймаються усіма нашими партнерами. Це ті 5 принципів, які формула мира президента Володимира Зеленського, за яким буде відновлюватися Україна. І, власне, я радий, що та політика, яка сьогодні проводиться нашим дипломатичним корпусом на чолі з президентом, на міжпарламентському рівні, ми відчуваємо відгук, що країни ідуть і стають партнерами наших регіонів, як сьогодні Естонія, Житомирщина. І ви бачите, як за моєю спиною іде активне відновлення України і наших регіонів.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Арсенію, за те, що доєднались до ефіру. Арсеній Пушкаренко – це народний депутат і заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва.
Дякую.